Чому важливо знати тенденції ринку? Кондитерська справа — одна з найбільш динамічних галузей харчової індустрії. Технології, рецептури споживачів, смаки та вимоги бізнесу змінюються надзвичайно швидко. Якщо ще 10 років тому основна увага приділялась класичним рецептам і зовнішньому оформленню тортів, то нині у центрі стоять інноваційність, корисність, естетика та стабільність виробництва. Для закладів професійної технічної освіти це означає необхідність постійного оновлення навчальних програм, аби майбутні кондитери могли впевнено працювати в умовах сучасного ринку. Адаптація освітнього процесу до тенденцій бізнесу — це не просто оновлення окремих рецептів, це перегляд підходів до навчання, формування нових компетентностей і оновлення професійних стандартів. Сучасні тренди кондитерського бізнесу та їх вплив на навчання. Серед головних тенденцій сучасного кондитерського ринку — попит на корисні десерти, що відповідають принципам здорового способу життя. Це означає зниження вмісту цукру, використання безглютенових або безлактозних інгредієнтів, заміну тваринних жирів на рослинні альтернативи. У навчальні програми доцільно включати модулі про альтернативні інгредієнти, рослинні вершки, фотозамінники цукру, безглютенові суміші. Необхідно формулювати у студентів розуміння харчової цінності продуктів і свідомого вибору технологій. Веганство перестало бути вузькою нішею, це стало глобальною тенденцією. Пекарні та кав'ярні все частіше пропонують десерти без яєць, молока, желатину, тому сучасний кондитер має знати технологічні особливості таких виробів, як досягти бажаної текстури мусу без желатину чи створити вершковий смак без вершків. Освітній вплив: введення спеціальних лабораторних занять, присвячених веганській та дієтичній кондитерці, розробка авторських майстер-класів із запрошенням шефів, які працюють у цьому напрямку, адаптація технологічних карт із зазначенням альтернативних продуктів, естетика та подача, фуд-дизайн. Тренд на візуальність є один із потужніших. Соціальні мережі Instagram, TikTok, YouTube стали одним ринком збуту, де естетика подачі може бути важливішою за смак. Майбутній кондитер має володіти не лише ремеслом, а й відчуттям стилю, кольору, композиції. Освітній вплив. У програмах важливо посилити розділи, пов'язаних з оформленням і декором, впроваджувати міждисциплінарні елементи, основи фотографії, презентації виробів, діджитал-дизайну у гастрономії, навчати студентів принципам self-marketing, як створювати власний кондитерський бренд. Локальні продукти і національна ідентичність. Зростає популярність локальних смаків і традиційної рецептури, адаптованих до сучасних умов. Українські десерти – сирники, вергуни, медівники, маківники – поступово повертаються в меню сучасних кав'ярень у новому форматі. Освітній вплив.
Інтегрування теми «Національна кулінарна спадщина» у навчальні модулі, стимулювання творчого переосмислення традицій, створення нової української кондитерки, участь студентів у конкурсах, фестивалях, де представляються авторські десерти на основі традиційних продуктів, екологічність і сталість виробництва. Ще один сучасний тренд. Екологічна відповідальність. Йдеться не лише про упаковку, а й про мінімізацію харчових відходів, раціональне використання енергії, повторне використання інгредієнтів, освітній вплив, введення теми сталого виробництва у програму навчання, навчання основ економії сировини і енергоресурсності, формування екологічного мислення і складової професійної культури кондитера. Як швидко інтегрувати нові техніки у рецептуру програми? Система професійно-технічної освіти повинна бути гнучкою, оперативною, реагувати на зміни ринку. Існує декілька шляхів інтеграції нових знань у навчальний процес. Модульний підхід. Оновлення навчальних планів через короткі додаткові модулі або спецкурси, які не потребують повторного перегляду програми. Наприклад, сучасні мусові десерти, веганські технології у кондитерській справі, декор шоколаду у дзеркальній глазурі. Співпраця бізнесу, запрошення практикуючих кондитерів, шефів, власників кав'ярень, проведення майстер-класів. Це дає студентам змогу отримати найважливіші знання з перших рук, впровадження цифрових ресурсів, залучення відеоуроків, онлайн-курсів, віртуальних турів у виробничі цехи сучасних кондитерських, які є частиною освітнього контенту, гнучке оновлення програм через відкриті платформи, створення електронних методичок, хабів, Google Classroom, Moodle, YouTube канали, де викладачі можуть швидко оновлювати контент. Міжнародні стандарти та сертифікації. Міжнародні тенденції задають орієнтир для якості підготовки фахівців. Важливо, щоб українська система професійно-технічної освіти враховувала ключові елементи європейських кваліфікаційних рамок, які визначають компетентності сучасного кондитера. Основні напрями адаптації – це вивчення міжнародних вимог до гігієни і забезпечення харчових продуктів ХАСП, знайомство з міжнародними техніками, французька школа, італійська школа, скандинавська кондитерка, можливість отримання додаткових сертифікатів від українських, так і міжнародних асоціацій кулінарного мистецтва. Такі знання допомагають випускникам бути конкурентноспроможними не лише в Україні, а й за кордоном, брати участь у міжнародних конкурсах, стажуваннях. Адаптація навчальних програм до ринкових тенденцій – це не короткострокова мода, а стратегічна необхідність. Сучасний ринок вимагає від кондитера поєднання класичних знань і сучасних компетенцій, технологічної грамотності, креативності, гнучкості мислення, уваги до деталей, екологічності. Заклади професійно-технічної освіти мають відігравати роль лідера змін, а не наздоганяти бізнес. Лише за умови системного оновлення програм, інтеграції трендів У партнерства з реальним сектором економіки ми отримуємо фахівців, готових до вимог 21 століття.